Цієї зимової пори вітаю усіх на музичній сторінці. І сьогодні з нагоди ювілею вітання лине до чарівної жінки, люблячої матусі, найкращої у світі бабусі, мудрого керівника Боднарівського ліцею Попадинець Ольги Іванівни. З днем народження вас щиро вітають дочка Тетяна з чоловіком Ігорем, дочка Мар'яна з чоловіком Іваном, онуки Сашко, Володя і онучка Катя, свати Світлана та Володимир і Ольга та Михайло. І просять передати такі віршовані рядки. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо, добра і щастя вам бажаємо. Хай обминають вас тривоги, хай Бог додасть щастя на путі, хай світла радісна дорога щасливо стелиться в житті. Ваш ювілей не тільки ваше свято, радіють всі, і друзі, і рідні теж. Хай Бог пошле іще років багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, а щастя огорта крилом. Ми з ювілеєм вас вітаємо, щоб стільки ж раз весна цвіла. Сьогодні щиро вам бажаєм здоров'я, щастя і тепла, щоб шлях ваш був такий широкий, щоб мало було перешкод, щоб ювілей справляли сотий, не знали б ви тяжких турбот. А ще бажаєм добре жити, щоб дню раділи кожен раз, щоб мали ви кого любити і щоб любили міцно вас, щоб було все гаразд в роботі. Вона, звичайно, непроста, щоб було все і за, і проти, як компроміс життя, буття. Ще раз сердечно вас вітаєм, добра вам зичимо сповна. Багато світлих днів бажаєм і довгі, довгії літа. А в дарунок для іменинниці звучить це музичне вітання.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце Печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.